День захований у хмари, і жовтий ліс замріявсь, а чи спить? Він все ще жде, усе ще літо марить, і сонячними променями все ж таки він спить. Ліниво дощ порожнє поле смітить, танцює вітер якось так не в лад, а бабине майне тихенько літо і відбере останній листопад. Літо бабине, бабине літо, серце чує осінні путі. Хтось заплутав зажурені віти павутиння нитки золоті. В'януть, в'януть вуста пурпурові, але радість і в осені є. Золотим павутинням любові заснувалося серце моє. Хоч і осінь і немає літа, і давно замовкли солов'ї, ти приніс мені ці свіжі квіти, що пісні не в'янули мої. Хай же з ними і любов не в'яне у душі любов'ю молодій. Я дивлюсь на квіти, цвіт багряний викликає стільки світлих мрій. Хай вони лунають над землею про любов і щастя, світлий дім. Свіжі квіти, дар душі твоєї, багряніють на столі моїм. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні в синій тишині. По садах пустинних їде гордовито осінь жовтокоса на баскім коні. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні й розкида кругом. Скрізь якась покора в тишині розлита, і берізка гола мерзне за вікном. Високе небо кутається в хмари, виплакує свій журавлиний жаль. Туман кружляє з осінню у парі, між вербами зроняючи печаль. Он павутинка бабиного літа повисла на похиленій стерні, а серце довго, довго буде ще боліти щемкою згадкою про незабутні дні. Золотаве ластовиння землю вкриє, купається в прозорості води. Невже в минуле всі мости спалила ця осінь невблаганна назавжди? Ряхтять рубіном кетяги калини, і чорнобривців пломенить букет. Малюють акварелями жоржини з натури панни осені портрет. Знов пробивається крізь хмари і просень, коли ти в безнадії, на межі. І чимось схожа на весну ця осінь, і відчуваєш щастя просто жить.
Мрії мої мрії, лебедині крила, дай мені, вітчизно, ти для пісні сили, щоб тебе цій пісні славить і любить, щоб для тебе серцем завжди молодіть. Для вас, шановні гості, пісня.